Вітаю, королі і королеви. Я хочу зробити для вас три варіанти підказки так або ні. Питання бути чи не бути, воно існувало ще до Шекспіру, з самого початку існування людства, я думаю. Питання може стосуватися будь-якої сфери життя, будь-якої ситуації. Так або ні. Ви задаєте питання, обираєте один з варіантів і дивимось. Так або ні. Три варіанти. Перший, другий і третій. Come on. Я коли обираю варіанти, то саме перше, от просто саме перше, що приходить мені в голову, саме перша карта, на яку я подивилась, або, знаєте, просто от в голові з'являється там 2, 2, або 1, 1, 3, 3. Ну, коротше, от саме перше, що вам прийшло в голову, ото ваше. І так, поїхали. Перший варіант. Так або ні. Жезлі. Це в нас рицарь жезлів. Скоріш за все, це да. Бо що? Жезли – це дія. Жезли – це passion, це пристрасть, це ідеї, це якісь дуже палкі починання. Тобто дія – це рух вперед завжди. Ну, типу, можливо, буває якась дія, яка повертає тебе назад, але все одно це дія, тобто рух. Так що я можу сказати, що це так. Наступний варіант у нас так або ні. О, королева жезлів. Це так. Бо що? Жезли – це в нас вогонь, це дія, це рух, це пристрасть, це динаміка, це запал, це вогонь. Бачите, вона підіймає вгору цей жезл, а в руці в неї просто вогник. Тобто це так. І третій варіант. Так або ні. Паж мечів. Мечі – це не завжди ні. Але це і точно не так. Ну, тобто мечі – це те, що стосується вашої голови. Це аналіз, це, можливо, сумніви, але сумніви – це Вже сумніваюся, щось інше буде показувати. Це, я так вам можу сказати, що прийняти рішення так або ні, вам потрібна ще додаткова інформація. Це 100%. Перш за все, щоб обрати так або ні, щось почитайте, дізнайтесь, можливо, поговоріть з кимось, виясніть, зробіть, тобто, щоб для рішення потрібно ще щось зробити. Можливо, треба звернутися до когось, провести більший аналіз цієї ситуації або стосовно цієї людини, вам, можливо, щось треба дізнатися, щоб більше про цю людину. Тобто не поспішайте. Пажи – це не про дію. Це більш про те, що у вас в голові, ваші бажання і ще про те, що щось потрібно зробити перед тим, як рухатись вперед. Дякую! Нехай збуваються усі ваші мрії. Па-па!